Привіт, мої хороші! З вами Юлія. На календарі 8 серпня 2023 року. Вівторок, 8 ранку. Давайте поговоримо на тему, що робить націю зрілою, а що робить з людей плебеїв і рабів. Сьогодні прекрасна погода, ми можемо посидіти з вами, побалакати. Ви можете взяти якесь горнятко кави, зробити собі чи чай, і ми поспілкуємося. Я не претендую на істину. Я сьогодні вирішила з вами поспілкуватися, поміркувати, розказати вам свої думки. Просто хочу з вами поділитися. І так, поїхали. Ось приклад мудрої зрілої нації – це українці. Приміром, сучасна Україна, наша молодь, якій зараз 20 років. Я вважаю, дуже мудра і зріла. За їх 20 років вони пережили дві революції, одну довготривалу затяжну війну на Донбасі з Ерефією. І вже 17 місяців йде гаряча фаза війни з московитами. Насправді, наша боротьба за незалежність триває багато віків. Просто ми на деякий час були приспані хитро і підступно північним сусідом, який прикидався нашим братом. Повномасштабне вторгнення в лютому 22-го року нагадав, хто віковий наш лютий ворог. Вибачте за тавтологію. Мудрість народу складається з деяких важливих складових. Перша складова – це мета. Мета українців – звільнитися від імперії, відновити незалежність, жити своїм життям без вказівок Кремля. Це нормально, природньо для зрілості нації. Це прагнення зрілого суспільства, не деструктивного «можем повторить», як у наших сусідів, а конструктивне, творче. Українці вільні за означенням. Вони завжди воювали і виборювали волю. Гетьманщина тому яскравий приклад. А також українська революція на початку ХХ століття. Про це не писали в підручниках по історії. Там писали про більшовицький переворот 17-го року, а про створення Української Народної Республіки – ніц. Але ж ми знаємо. Друга складова – українці – демократи по своєму єству. Кому, як не українцям, мати демократичну державу? Перша конституція світу була написана саме українцем Пилипом Орликом 313 років тому, 16 квітня 1710 року. Ще раз, перша конституція світу написана українцем. Третя складова зрілості нації випливає з другої. Українці вміють співіснувати з іншими народностями в добросусідських рівних стосунках. Ключове слово «рівних».
Українці – великі естети, вони уникають образ і приниження інших націй і народностей. Що не можна сказати про північного сусіда, який тільки і робить, що ображає всі народи. Він вигадав для кожної нації образливі визначення. Не будемо їх називати, всі все знають і без того. Тому інші національності живуть в Україні вільно, спокійно, відчуваючи повагу до себе. Четверте. В Україні доволі рано були проявлені феміністичні прояви. Є свідчення, що наші жінки, так само як і чоловіки, вправно володіли кіньми і зброєю. І зараз це доводять наші жінки, які на рівних з чоловіками воюють проти росіянців. Також дружина мала рівні в сім'ї стосунки з чоловіком. П'яте. Наша мова дуже і дуже стара. Деякі слова зі Скіфії ще в ужитку і дотепер. Наприклад, мед і страва були записані Пріском Панійським у таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України в 448 році. Шосте. В Україні не прижилося кріпацтво. Ми знаємо багаточисельні бунти проти кріпацтва. Традиція майданів в сучасній історії наочний тому приклад. Майдан – культура Майдану. Це окрема тема, про яку я потім можу вам розповісти. Якщо схочете, напишіть тільки в коментарях, хочете ви цю тему чи ні. Бо я як свідок Майдану, як учасник, не по чуткам знаю і можу розказати про це інтелігентне українське явище. Наведу тільки один приклад. Під час Помаранчевої революції населення в Києві збільшилося втричі, а злочинність, навпаки, втричі зменшилася. Уявіть собі, а під час Революції Гідності жоден бутік чи вітрина не були розбиті. Ювелірний на Хрещатику продовжував працювати. Українці законослухняні. Тепер розглянемо, хто ж такі росіянці. Це зріла, мудра нація. Та й взагалі, чи можна їх назвати нацією? Хто вони? Ознак того, що це нація, немає. Ознака того, що це штучно створена квазікраїна, є. Починаючи з їх історії. Вони брешуть собі і всьому світові, що вони слов'яни. Але до слов'ян вони мають відношення, ну вибачте, як морська свинка до моря. Вони себе вважають русичами або русинами, хоча такими ніколи не були. Їх жорстко дурять. Візьмемо, наприклад, 15-16 сторіччя. В Русь ходили польські, літовські, смоленські, нині Білорусь, галицькі і київські князівства.
І мова була державна руська, тобто сучасна українська. А в них було Залісся, Мокша, Меря, Ерзя, тобто фіно-угорські племена. У нас були Гетьманщина, Військо Запорізьке. Так-так, наша держава мала назву Військо Запорізьке, були вільні вибори гетьмана. А жителі Залісся, предки сучасної Московщини, були улусом Золотої Орди. Ну, так і зосталися і дотепер, бо для них це природня підкорюватися сильнішим. Вони ніколи не воювали за незалежність. Наш князь Данило воював з Золотою Ордою, а їх Олександр Невський повністю ліг під Орду. В них немає досвіду вільних виборів. Вони не знають, що таке вільно обирати собі владу. Тому вони, як худоба, нерозумна, ведена, яку ведуть правителі, які що скажуть, те для них і є істина. Вони інфантильні і оскотинені, доведені до повного підкорення. Такими легко керувати. Їм їх влада бреше без зупину, і вони вірять свято в брехню. І вони помилково вважають, що ми такі самі. А чому вони так в це вірять? Тому що не хочуть знати правду. Її легко зараз отримати. Зараз не Радянський Союз, не залізна завіса, є інтернет. От так, береш і отримаєш правду. Але для того, щоб отримати правду, відрізнити її від брехні, треба мати моральні і духовні сили, яких немає за визначенням. Просто сил немає, це трудовитратно. Розкопувати про себе неприємну правду, коли ти з дитинства звик чути і читати брехню, легше слухати солодкий мед на вуха, що ллють по телевізору, про те, що Росія йде правильною дорогою, що Росія ніколи не програвала війни, що вона скрепна, не знаю, що це таке, але вони всі в це вірять, і всі інші погані і продажні. Гейропа, наприклад, в якій на хвилиночку в 10 разів нижча злочинність, погана. Зажерлива Америка, яка 4 рази рятувала Росію від голоду, погана. Оборзевші укронацисти, які своїми ресурсами і історією допомогли Росії зробити фальшивий імідж культурної нації, погано. Скрізь русофоби, скрізь всі погані, їх треба наказати, а краще вбити. І вони, освободителі від всього поганого, ідуть освобождать. Хороша казочка для ідіотів, які вірять в це. Для самодура-правителя мати владу над такими людьми без критичного мислення – просто подарунок долі.
Охлас дурний, покірний, безвільний. Раб готовий йти на чужу землю, вбивати інший народ, просто вбивати всіх, хто живе вільно. Раб ненавидить волю і тих, хто насолоджується нею. Тому розказуй рабу, що він освободитель. Дай рабу в руки зброю, і він залюбки побіжить на войнушку. Такому рабу без мізків дуже личить чорний пакет, бо на нашій землі є прислів'я: хороший росіянин – це той, кого не видно в тепловізор. І ніколи вони не зрозуміють, що вмирають вони не за свою землю, за своїх дітей, а саме за чужу ідею, за царя Самодура. Бо їх країна московицька нікому нафіг не потрібна, ну окрім Китаю. У всіх думка про росіянців одна – відчепіться від нас, закрийте свої кордони і не лізьте зі своїм дикунством в цивільний світ. Вони люблять розказувати про свою так звану культуру Толстого, Достоєвського, Пушкіна, Тургенєва. Але мало хто з них перечитав їх книги. Яку класичну книгу не візьмеш, вона вся наскрізь просякнута великоруським шовінізмом з рабським душком. Про маленького чоловіка дуже яскраво описано в Чехова, який, до речі, казав, що народився в мальовничому українському місті Таганрозі. Так що ж, росіянці, Таганрог – це Україна? А ось ще одна його цитата про русского человека. Пьянство, малограмотность, тупость и убожество русского мужика, отставшего от Европы лет на 200, до сих пор еще не совсем уверенно застегивающего штаны, в очередной раз доказывает, что с ним дружить нельзя, так как он рассматривает дружбу как слабость. Нічого не нагадує? Зовсім нічого не змінилося. Руська людина в більшості така сама, як і тоді. А їх література була ширмою, яка прикривала злочини імперії. Вільному українському народові вона протипоказана, вона погано впливає на ментальне здоров'я нормальної людини. Це я вам, як адепт здорового харчування, кажу. Не читайте російську літературу, не зашлаковуйте своє здоров'я.
И Боже вас сохрани. Не читайте до обеда советских газет.
Да ведь других нет.
Вот никаких и не читайте.
Хтось давно казав, Росія – це дурні і дороги. Так і є. Дурнів повно, доріг немає. Скиглять і кажуть, що таковы обстоятельства, что ничего не поделаешь, царь-батюшка всему голова, не будет Путина, не будет России. Як раніше, барин не дасть роботи, то й мужик робити нічого не буде. Вічне рабство, вічні поклони барину. В Україні такого ніколи не було. Кожен селянин сам собі господар. Громади обирали собі голову, збиралися, вирішували проблеми самостійно. Тому в Україні села завжди були заможніми.
з господарствами багатими. І радянській системі Україна сильна, інтелігентна, була як кістка в горлі. Тому Сталін робив розкуркулення, бо щось багато жили куркулі, непорядок, это враги народа, на Сибір їх. Масово вивозили українців на Сибір, в табори. А в їх домівки заселяли своїх партійних номенклатурних робітників з Московщини. Це була програма русифікації небезпечних районів України, бо занадто вільними були настрої, а режиму потрібні слухняні раби. Українців цілеспрямовано знищували, мову забороняли, а потім нам розкажуть, що Україна завжди була русскоязичною. Ми знаємо, як її робили рускомовною. Зараз Україна кормить пів земної кулі. І при тому, що війна на її території розв'язана рашкою. Але пуйло терором, ракетними ударами, по мирних портах, елеваторах, хлібу хоче стати єдиним експортером зерна. Він скоро втоне в своєму кровавому зерні. А тим часом на тимчасово окуповані території московити завозять з Ерефії пропагандистську літературу, де культивується війна і виправдовується вторгнення Ерефії на територію України. Вони вилучають українські книжки з бібліотек. По Донеччині вивезли вже 9,5 тисяч українських книжок на Ерефію. Так діють боягузи, так діють гопники, незрілі дикуни. Яка зрілість нації? Ви про що? До чого це я веду? Що на прикладі України і Росії ми можемо бачити різницю між зрілою, мудрою нацією і відсталими дикунами, слухняними рабами, за яких вирішує їх долі цар Самодур, правитель-терорист. А їм це подобається. Вони не проти, вони цілком підтримують тероризм, радіють в своїх чатах, коли їх ракета поцілить в жилий дім і вб'є дітей, жінок, старих людей. Ми прозріли від їх багатовікової брехні. Ми більше цікавимося своїми коріннями, пізнаємо, що ми насправді нащадки русинів, слав'яни, наша територія Русь Україна. Ми завжди воювали і відстоювали свою країну. Ми тут господарі. І це відчувається в кожному маленькому українцеві. Ми тут і нікуди не підемо. Це наша батьківщина, земля наших предків. А хто такі сучасні росіянці? Росіянці не знають, хто вони. Вони все життя слухали і читали брехню про себе. Вони прив'язали себе до чужої історії, історії нашої Русі. Вони потеряшки.
Їм залишається триматися за казку, що вони великі і непобідімі. А це дійсно велика брехня. По-перше, їм треба визнати, що вони не мають до Русі жодного стосунку, а величие їх, як мильна бульбашка, лопнула. Навіть їх побєдобєсія 9 мая не відбулося би без союзників. Весь світ побачив, що величие їх в тому, щоб вкрасти унітаз, зґвалтувати дитину, катувати, вивозити дітей, вбитих батьків на рашку і безсоромно гадити, в прямому сенсі. По звільнених місцях наші бійці кажуть, що там, де вони були, демонстративно вони сруть в дитячих ліжках, на кухонному столі, піаніно. Це їх суть, візитівка того, хто тільки й но вийшов з тваринного світу. Інакше як це пояснити? І тому ми всі їм побажаємо, щоб все, що вони творили тут, повернулося до них зі сторицею. Хай вони все це зроблять зі своїми людьми. І тому сучасний московит – це не нація. Жорстокі кати – це збірна солянка з різних народів, яких кровавий режим прив'язав до себе через терор, залякування, підкуп, оскотинення, розлюднення. І рано чи пізно вони будуть шукати себе, коли впаде автократія. Але автократія їм подобається, бо жити самостійно, як демократична, мудра, окрема нація, в них просто не вистачає духовних сил. Сили висмоктані головним вампіром – Московщиною. Скоріш за все, вони інфантильно підкоряться до якогось нового царя-батюшки, який буде рішати за них все. І тоді це буде утворення на зразок Північної Кореї. Закритися, закрутити гайки, гризти сухарі, жити в кам'яному віці і триматися своєї квазі-країни, по телевізору якої будуть розповідати казки про величие, яке рано чи пізно все одне втоне і квазіутворення розпадеться. Тому що в сучасному світі така лжива структура довго не протягне. Світ інший, не дикий. Довго в ізоляції вони не зможуть, почнеться бурління всередині. Стиснута пружина почне випрямлятися, кожна національність почне просинатися. З жахом усвідомлять, скільки років вони втратили, віддаючи своє життя, ресурси Московщині. Кожна нація почне пригадувати, що вони господарі на своїй землі. Схоче скинути нав'язану назву росіянин, яка вже сприймається світом як тавро терориста. І ця квазікраїна Росія почне розвалюватися на різні народності, які є, але які ще сплять, одурманені мороком так званого єдинства який побудований лише на зовнішній агресії і внутрішньому терорі. Коли вони усвідомлять, що їх власна хата горить, от тоді вони прокинуться і почнуть швидко мудрішати. А поки вони міцно сплять і, не прикидаючись, вмирають на українській землі. Ніхто ззовні їм цю мудрість не прив'є. Це їх довгий тривалий шлях, який вони повинні пройти самостійно. Зараз українська армія допомагає собі в першу чергу скинути ярмо Московщини, але й прискорює їх прозріння. Українська армія звільняє не тільки Україну від імперії, вона дає можливість іншим націям пострадянського простору вийти з тіні, відкриває вікно можливостей іншим народам заявити про свої права, жити по-своєму. Можна сказати, українці проливають свою кров і віддають своє життя заради волі всіх народностей. Це благородна і жертовна місія. Тому, друзі, давайте допомагати армії в цьому. Наші донейти допоможуть ЗСУ прискорити перемогу України. Кожна ваша гривня допоможе дуже і дуже сильно нашим захисникам. Лінки на фонди я залишаю в описі до цього відео. Або перераховуйте тим, кому ви особисто довіряєте. Друзі, дякую, що подивилися до кінця. Я прошу вподобати це відео, нажати підписатися і написати комент. Я також вдячна всім, хто допомагає нашим захисникам, завдяки яким ми можемо працювати, жити і творити. До зустрічі! З вами була Юлія. Україна переможе!